Ну і що ж, від новини про цю 1000 гривень кожному українцю вибухнули соцмережі. Хтось тішиться, хтось не тішиться, але висловлювалися абсолютно всі економісти, громадські діячі, чинні народні депутати та попередніх скликань поцікавилися, а звідки на єДопомогу візьмуться гроші, якщо дефіцит державного бюджету колосальний. Ба більше, розкритикувала ініціативу навіть депутатка з провладної фракції Мар'яна Безугла.
Пане президенте, хто вам таке порадив? Оце не ті радники. Приберіть, прошу. Це совок, як в нашій армії.
Коли я вважав, що Вова навряд чи зможе пробити дно більше, ніж раніше, то він довів, що для нього це не питання. Зміг тисячею. Талант. Це вже просто за гранню, просто немає слів. Пам'ятаймо про це, коли нас переконуватимуть наступного разу, що бюджет, котрий перевиконано на півтрильйона, потребує підняття податків. Крок перший – забрати у людей тисячі гривень з зарплат підвищенням податків, пояснюючи потребами армії. Крок другий – віддати тисячу з барського плеча. Крок третій – розповісти в телемарафоні про те, як Зеленський турбується про народ. Тим часом в країні, яка не може виплатити бойові військовим, є 25-30 мільярдів зайвих гривень. Якщо це будуть живі гроші, вони забрані в армії. Якщо умовні, їх надрукують, що спричинить стрибок інфляції. Виплачувати по 2000 внутрішньо переміщеним особам у нас немає. Піднімати податки треба, бо в нас немає не лише на ВПО. А от наприкінці бюджетного року роздати всім по тисячі в нас вистачає. Соромлюсь питати, звідки гроші, який процент інфляції очікуємо зі старту та як швидко курс валют почне кардинально змінюватись в дуже неприємний бік. Безпілотники для ЗСУ ще досі купують волонтери, бо держава не має коштів. Але держава дає вам 1000 гривень, аби ви вклали її в безпілотники, яких держава не дає, бо немає грошей. Клас!